Друзі, вчора ми святкували День родини, і ми були з дружиною в ботанічному саду. Дуже рекомендую, знайдіть галявину, де розарій. Е, Шикарніше, куча місць гарних, але й не про це. Рози, їх хтось вирощує, хтось за них ухажує. І тому для того, щоб в такі часи, як вчора ми ходили, щоб вони тебе радували, хтось про них турбується. Так і відносини. Вчора ми святкували День сім'ї, День родини. Я хочу сказати, що тридцять років, які ми разом з дружиною, це постійне пілкування про наші відносини. І були часи, коли да, хотілося викинути все, розійтися, коли ми хлопали дверима. Але сьогодні це моя особиста відповідальність для того, щоб ворог не переміг мене, мою країну, мій рід тим, що я буду розрушати свій шлюб. І те, що я бачу зараз через своїх знайомих юристів, які кажуть, зараз пандемія розлучень. Таке ощущення, що всі кинулися, це якийсь тренд. Але я розумію, як чоловік, який працює з здоров'ям, що люди знаходяться в стресі, мозок відключається, ми перестаємо працювати, розуміти деякі принципи. І я буду найближчим часом ділитися для тих, хто хоче, щоб е, ваш шлюб все ж таки був е, міцним, тим, що треба принципи з духовної сторони, тому що за цим стоїть Бог. І я сторонник нормальних відносин, чоловік-жінка, а не якісь гендерних ізвращень. Зразу не вибачаюсь, скажу про це. Але ви вправі вибору, по що вірити, що робити і як діяти. Разом до перемоги боремося за своє щастя, за своє здоров'я. Будемо разом. Слава Україні, слава Богу, слава кожному, хто зараз боронить наше мирне життя.